Так, це головна сторінка нашого заробітку під номером чотири. Зверху наш баланс, а також обрані нами відеоролики, фільми, музика і так далі. Вище ми можемо побачити поискову строку, де ми можемо писати, що нам більше подобається. Також зверху є сундучок. Подарунковий пакет, де ми можемо нажати «Смотреть» і продивимося рекламу, відеорекламу, за які нам заплатять монети. Бажано додивитися до кінця, щоб монети зарахувались. Зверху ми нажимаємо хрестик, щоб вийти з цієї реклами. Ми можемо побачити, що нам зарахували п'ятдесят вісім монет, і нажати ОК «Отлично». Зверху знаходиться наш баланс, на який ми можемо нажати і побачити інструкцію спочатку, як же саме нараховуються монети. Нажимаємо «Вивести». Тут ми можемо побачити, скільки в нас зароблених і скільки буде коштувати десять тисяч монет. Це в нас один цент. Нижче ми можемо бачити способи виводу. Ми виводимо тільки на Payeer, мінімальна сума тридцять п'ять центів. Зазвичай проходить за хвилину. Нижче у нас знаходяться кнопки. Якщо нажати другу кнопку, в нас там будуть вибрані нами фільми, музика, відеоролики і так далі. Третя кнопка – це музика. Тільки музика тут знаходиться, ми можемо її прослуховувати і за це також заробляти монети. Четверта кнопка – це пригласити друзів. За кожного приглашеного друга нам нарахують по десять центів, а також двадцять відсотків від їхнього заробітку. Послідня кнопка – це дополнительний заробіток, і ми можемо побачити, скільки нам будуть нараховувати монети. Якщо вас зацікавив заробіток, ви можете звернутися по ссылці під цим відео.